Шість депутатів німецького парламенту перебувають з офіційним візитом на Тайвані. Їхня мета – зміцнити дружні відносини між Німеччиною і цією частково визнаною державою. У відповідь материковий Китай, який називає острів своєю бунтівною провінцією, надіслав ноту протесту. Тим часом німецька делегація вже зустрілася з тайванським президентом Цай Інвень.
因为如此，所有国家 更应该 团结合作，共同捍卫民主自 由价值的坚定防线。
Усі демократичні країни мають ще тісніше згуртуватися і співпрацювати для захисту свободи й демократії.
台湾期待与德国继续加深各领域 的 合作，共同实现 正义、和平及生 态永续等重要的价值。
Тайвань сподівається поглибити співпрацю з Німеччиною у всіх сферах, щоб захищати такі цінності, як справедливість, мир та екологічну стійкість.
Wir haben auch im Deutschen Bundestag in verschiedenen Anlässen deutlich gemacht, in Aktuellen Stunden, in Debatten, dass wir es für nicht akzeptabel halten, wenn Sie auch von einem Nachbarn bedroht werden mit militärischer Gewalt.
У німецькому Бундестазі ми неодноразово заявляли, що вважаємо неприйнятним, щоб сусід загрожував вам військовою силою, примушуючи до небажаної співпраці. Німецький Бундестаг дуже чітко показав, що цього не підтримує.
Пекін гостро реагує на візити іноземних політиків до Тайваню. Так, на початку серпня він почав військові навчання у відповідь на приїзд Ненсі Пелосі, спікера Палати представників США. Попри це, делегації і далі прибувають. На початку вересня острів відвідали 5 депутатів із Франції. Німеччина не має офіційних дипломатичних зв'язків із Тайванем, але країни підтримують тісні економічні, культурні та наукові відносини.